Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую дуже простий у приготуванні, але водночас дуже смачний домашній тортик до чаю. Хто любить солодке, приєднуйтесь, приготуємо разом. Рецепт дуже легкий, навіть важити нічого не потрібно. Міряю все склянкою. Вона у мене ємністю 250 мл. Склянка яєць, склянка цукру. Збиваю міксером все це на високій швидкості хвилин 7. Поступово додаю склянку борошна, перемішуючи на самій низькій швидкості міксера. Бісквітне тісто готове. Форма для випікання у мене невисока, тому ще я зробила бортики з пергаменту. Виливаю сюди тісто та відправляю його у розігріту до 170 градусів духовку на 50 хвилин. Даю бісквіту повністю охолонути. Коли бісквіт охолов, розрізаю його на три частини. Бісквіт виходить дуже високим, тому можна було розрізати і на 4, і на 5. Ось такий у розрізі виходить. Готую крем. До сметани додаю поступово варену згущенку та перемішую міксером. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Ось такий по густоті крем виходить. Він дуже простий у приготуванні, дуже смачний, в міру солодкий. Збираю тортик.
Тортик нічим не прикрашатиму, зверху просто натираю шоколад та відправляю його до холодильника на 2-3 години. Ось і все. Смачного!